Так, ось прибули на другий город. Ось такий результат тут. Щириця мощніша. І вода та сама. Все разом. Три прольота треба прогнати. То таке ось все злите, блін. Тут воно під межою, то, ну, коротше, все злите конкретно. Злите все добре. Ех, і вже гарбуз ось ж плететься, вже кидає цього бандака, бля, треба фрезерувати, бо я так думав, ще почекаю пару днів, щоб більший бур'ян вигнався. Як тут бур'ян виженеться, тоді вже й гарбуз поплететься і весь його покоремсає. Тому треба шурувати. Це другий город, потім на третій поїдемо. Ну, коротше, цей. Попробуємо зняти, як буду їхати. Може не вдасться, тому що в мене помощник ось младший. Саш, виїжджаємо. <laughs> Так, все, тоді працюємо далі. Так, включив я не саму повишену, виходить, хоча перед остання повишена, другий діапазон. Включаю сімсот п'ятдесят обертів фрезу, щоб трошки швидше його перемолотив оцей бур'ян. А ну все, будемо зараз пробувати. Все, опустив фрезу. Так, а ну з Богом тоді. Дуже славно виходить. По дзеркалам дуже класно все видно, взагалі в дзеркалах такий обзор класний. Ззаді видно, що там, що там робиться. Короче, я скажу, гектари можна фрезерувати спокійно. Якщо собі куплю гарбузового комбайна, зроблю хорошу сушечку, то на той рік можна буде пару гектарчиків лупанути. Я колись садив гектар гарбузів, непогана штука, непогано. Ну треба, треба, щоб була техніка і, і помощники. І все тоді можна працювати. А як немає ні того, ні того.
Диму ніякого взагалі, там все класно все працює. Їхали той город з кондиціонером, а вже трошки не так вже й жарко. Трошки вікно приоткрив, пилюки немає зовсім. Ну ось так. Зараз буду розвертатися. Це саме хуже розвертання. Трошки притоптуються арбузи, але нічого страшного. Я не знаю кому як, але мені так подобається, коли починаєш працювати і прилітає така ось пташечка, це вообще, блін, такий птах, як лелека називається. Е, так, поїхали далі.
Додому?
Ні, Саш, який додому? Ми тільки приїхали, Саш. Яких додому? Не бійся, не бійся. Ми ж тобі зараз якийсь тут жаб, жаб налиєм, не бійся. Боїться і все. Ми тебе чіпати не будемо. О, бач, щось знайшов. Будеш біля нас працювати, будеш щось мати. Бачите, не дурна пташка. Взяв зразу облетів нас і все. Облетіла лелека. Все розумне, я вам скажу. Ще вікно я закрив повністю. Те теж закрите. Кондиціонер включений.
Хто скаже, скільки кілограм можна внести карбоміду? Чув, що п'ять кілограм це мінімум, можна й сім, мабуть, да? Хто як знає, напишіть, напишіть в коментарях. На хто опит більше має, бо я що в другий раз за все життя такий непоганий об'єм саджу. Ну, в цьому році пів гектара почти, в принципі, це не об'єм. Хто чим підживляє. Понятно, там ще всякі є хімічні, така, всякі хі... вносять, е, ну, ви зрозуміли. Для запилення там краще, для зав'язі, там ще щось. А я іменно хочу для підкормки. Для підкормки. Для підкормки. Саша? Останній заход, зараз зайдемо ми. Холосту проїду. Так, ось уже останній заход. Пройшов я його в холосту задки, щоб не крутитися тут ці лишні рази. О, так, з кондиціонером хорошо взагалі. А, знов прилетів. Так, ще на третій город треба скакнути. Туди далеченько їхати. Але... Але що зробиш? Ну, я посчитав, що сою там сіяти теж, комбайна зіла, все гнати. Город невдобний, маленький там. Це я, в принципі, садив гарбузи там, де неудобка. Можна так сказати, по принципі.
Так ось хочу показати результат до і після. Ну ось вже все зроблено. Ось вже все сфрезероване. Такий бур'ян такий ось лежить. Я думаю, він висохне. Тоді я ще як буду підживляти, я все знімлю. Ще, ще там десь має підсапається. Я так думаю, ну буде видно. Ну ось так оце такий має вже вид. Все, їдемо на третій город, бо мало часу і багато роботи. Ось соя. Ось соя. Там ось пшениця. То що сіє. Все по-різному. Там теж була пшениця. Ось соя. Що то усата, вроді бачу, пшениця, а це звичайна. Соя. Там воно картопля. Тут соя. Щось бачу, вода стоїть, взагалі зелена. А що там воно? Це не бризкали чи ще ні? Ось картопля така площа гарна. Ось пшениця така гарна площа. Коротше, всі, хто що, кому що подобається, той. Там вон гарбузики бачу. Тут такі буряки. Коротше, як раніше колись люцерни, щось це, дивіться, самі ви бачили, ні одного города немає з люцерною. Оце така вже та й питаються за корови чи за телята, хто там що тримає. Але тримають одиниці вже. Ось у когось гарбузики, да, чи щось таке мощне. Да, це або кабачки, або гарбузи. Син підказує гарбузи. Чотири роки малому, а такий розумний. Гарбузи, диви, як плетуться. Славні гарбузи. А ось буряки теж. Так, будемо зараз включати саму повишену і будемо перти на наш слідуючий город. Так ось ми приїхали на третій город.
Тут гарбузики не такі, не бачу, що вже плетуться. Але, але раз фрезеруємо, то будемо фрезерувати вже. Тоді ми десь сапою поправимо, якщо на крайняк вже. Ну, коротше, перефрезеруємо. Тут, в принципі, бур'яни є. Будемо фрезерувати вже. Результат потім в кінці знімемо. Ось робота на сьогодні завершена. О! Фух. Ось моя робота. Ще воно ж йде по діагоналі, ще туди здавав весь час задки, переходив на слідуючі міжраддя, хто поняв, як це було. Город це йде кос, косинцем таким. Зараз, Саньок, зараз. Так, ось моя робота. Таке, що бур'яниці ще висохнуть і буде ефект кращий. Да, гарбузики треба підживити, бо, бо вони того, як тако требують, напевно. Ну тут взагалі гарні гарбузики, теж, в принципі, непогані. Ось таке. Все, всім гарних врожаїв, всім мирного неба, здоров'я і, і успіхів усьому. Красиво все так. Краєвид, я так люблю краєвиди ці, взагалі красота. Рішив ось такі краєвиди зняти. Ячмінчик, соя, далі соняшник іде. Це я так, дивіться, топлю не сильно, швидкість непогана. Ось соняшник. Такі бачу перепади є, маленький, великий, рідковатий, але цей рік трохи тяжкуватий, не забуваємося. Багато хто знімав відео, бачив в Одесі, і дискували, і рапс, і та взагалі багато що померзло. Так що, так що, так що, так. Зараз я трошки притоплю, подивимося швидкість.
Ну, ось, в принципі, такою швидкістю можна їхати. Дивіться, яка швидкість. В принципі, я думаю, також, щоб провірити, я думаю, кілометрів десь тридцять п'ять біжить точно. Треба по навігатору провірити, по G P S. Так я не перевіряв максимальної швидкості. Ну, біжить хорошо. А дальнячки десь трошки можна перерухатись. Бо кажуть, що японці дуже медленні. Хіба що може, якщо там різні коробки є, що там ще.